першого лютого я і мої друзі-дайвери відправились з Києва на Сейшельські острови. Першим етапом був переліт до катарського міста Доха. Літак підіймається над аеропортом Бориспіль.
Я в Катарі. Прибули в місто Доху. Я тут ще жодного разу не був.
А вже з Дохи маршрут проляг у Вікторію, столицю Республіки Сейшельські острови. Злетіли вночі. Через деякий час обрій почав світлішати. Врешті-решт показалось сонце. Від хмар, що підіймаються над загальним рівнем, падають довгі тіні. Ось тут це добре видно. Під крилом перший з Сейшельських островів. Сідаємо в аеропорту Вікторії. Маємо переїхати на острів Праслин. Чекаємо порому. Спостерігаю за індійським шпаком або майною. Шовковий павук або інкрустована золотом нефіла. Мабуя сейшельська з родини сцинкові. Вона ендемік Сейшел. Смугаста або зеброва смугаста горлиця. Її природний ареал – Південна та Південно-Східна Азія. На Сейшели завезена людиною. Шлях на острів Праслин на мапі. Пором відходить від причалу.
На Праслині ми оселились у готелі на північному узбережжі. Вечеряємо у ресторані. На стінці сидить гекон.